Більшість людей займаються самобичуванням, шкодують про помилки, здійснені в минулому, лають себе за слабкості, звинувачують у невдачах. Багато хто вважає себе недостатньо привабливими, стрункими або розумними, тим самим руйнуючи себе виснажливими дієтами, тренуваннями, стають ворогами самі собі. Це ознаки аутоагресивної поведінки. Аутоагресія чи самодеструкція – це психологічна чи фізична агресія, яка усвідомлено чи несвідомо спрямована на себе, на саморуйнування. Це реакція людини на стрес, психологічну чи фізичну травму. Це неприродна поведінка людини, що суперечить інстинкту самозбереження. Саморуйнування – це захисний механізм, коли людина не може вилити негатив назовні і перенаправляє її на себе. Наприклад, він не може висловити своє незадоволення через виховання, тому тримає в собі переживання і не дає вихід емоціям. Щоб не стати заручником самобичування, важливо